Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, дивіться далі. На Чернігівщину приїхав президент Латвійської Республіки, де побував та що пообіцяв. Депутати Чернігівської міськради вперше провели позачергову сесію в онлайн-режимі. Чому вона була дистанційною? Чернігівщина – пріоритетний регіон України, якому Латвійська Республіка надаватиме допомогу у відбудові. Про це під час першого візиту на Чернігівщину повідомив президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Сьогодні він відвідав Ягідне, аби ознайомитися із ходом відбудови 7 приватних будинків коштом латвійських платників податків, а також Чернігів. Ця частина візиту була закритою для преси. На що може розраховувати Чернігівщина, розповімо далі.
Приїхав вперше і обіцяв повернутися. Президент Латвійської Республіки Едгарс Рінкевичс сьогодні відвідав Чернігівщину. Візит почали з села Ягідне, зруйнованого внаслідок активних бойових дій в регіоні та російської окупації.
Мене сьогодні запитали, чи ви чекаєте гостей? Я сказала ні, ми чекаємо рідних вже для себе, бо ми постійно вас тут зустрічаємо, і це дійсно та допомога, яка потрібна людям.
Латвія – перша країна ЄС, яка допомагає з відновленням зруйнованого приватного житла на Чернігівщині. Республіка надала матеріали для відбудови 7 будинків у Ягідному. Тамара Климчук – одна з перших, хто отримав таку допомогу. Її будинок був зруйнований під час детонації боєкомплекту росіян. У той час жінка разом із родиною перебувала у підвалі школи у Ягідному.
Це в мене сама остання хата в той згоріла. І залишилися стіни і перегородки, це ж у мене оце все сталося. Вікна, і двері поставили, о, це криші зробили, а потім підлогу. Стіни поштукатурили, купили радіатори, труби.
Після огляду будинків президента ведуть до підвалу школи, де протягом майже місяця росіяни тримали 367 місцевих, розташувавши над ними свій штаб.
But this is already first days of April.
І це вже перші дні квітня.
That's when people.
Це 3 квітня.
What we have just seen.
Усе, що ми побачили під час візиту до школи, де утримувались понад 300 людей, усі ці страшні історії, які я щойно почув від очевидців, я вважаю, це треба більше розповідати світу, аби переконати міжнародну спільноту у тому, що створення спеціального трибуналу, який би розслідував злочин агресії, дійсно необхідне.
Зі слів Едгарса Рінкевичса, уряд його країни визначив Чернігівщину пріоритетним регіоном у наданні допомоги у процесі відбудови.
At least in Next 3 years there is already.
Щонайменше на наступні 3 роки ми плануємо виділяти по 5 мільйонів гривень щороку у 2024, 2025, 2026.
Фокусувати свої зусилля будуть на відновленні житла, освітніх закладів, розвитку центрів допомоги для жінок, постраждалих внаслідок війни, закупівлі генераторів.
Сьогодні проговорили щодо спільних планів і щодо планів допомоги Латвійської Республіки нам, зокрема і в енергетичному секторі, і в гуманітарному секторі, в освітньому секторі. Це різнопланова допомога насправді, вона вже є різноплановою і надалі я дякую нашим партнерам за те, що ви не зупиняєтесь і допомагаєте нам відновитись у цій жахливій війні і перемогти у цій жахливій війні.
I sometimes get questions, and I think that
Інколи в мене запитують, і, на мою думку, ця дискусія триває, чи не варто нам зачекати із відбудовою, доки завершиться війна? Моя відповідь, і дуже радий, що мав можливість сьогодні побачити це на власні очі, так. Ми мусимо надати стільки допомоги, скільки можемо. Ми маємо допомогти Україні і Чернігову, бо діти мають піти до школи сьогодні, а не колись, коли завершиться війна. Лікарні мають працювати сьогодні. Це дуже важливо для громади.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Депутати Чернігівської міськради вперше провели позачергову сесію в онлайн-режимі. Частина вмикалася з зали засідань виконкому, інші – з робочих місць та вулиці. Ухвалили два рішення – виділили майже 27 мільйонів гривень на заробітні плати освітянам та 71 мільйон для забезпечення роботи і виплати зарплат комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Як пояснив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, депутатів зібрали дистанційно, аби зекономити час для ухвалення технічних рішень. Депутатка міськради Марина Семененко пов'язує проведення онлайн-сесії з відсутністю кворуму, якби депутати збиралися в залі засідань, і називає такий формат роботи незаконним. Подробиці далі в сюжеті.
11:00. В залі засідань виконавчого комітету збираються керівники управлінь та частина депутатів міськради. Вони підключаються до Зуму, аби онлайн взяти участь у сесії Чернігівської міськради. Депутатка Ірина Соломаха робить це з вулиці, мобілізований депутат Роман Старіков з місця несення служби, а виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако веде сесію зі свого кабінету поверхом вище.
За.
Митрофанов Дмитро, доброго дня. За, да?
Доброго дня. Так.
За лічильну комісію формуємо. Ви за?
Так.
На онлайн-сесію в Зумі зібралися 23 депутати, на один більше за мінімально необхідний кворум.
Старіков Роман Міхійович.
За.
Коваленко Володимир Вікторович.
За.
Кухар Владислав Вікторович.
Де прописано в вашій сумлінні обов'язки, що ви маєте не пропускати громадян в приміщення Чернігівської міської ради?
Потрапити до зали засідань виконкому під час сесії намагалися п'ятеро людей. Вони зібралися в холі міської ради. Після того, як їх намагалися не пустити муніципальна варта, вони викликали патрульну поліцію.
Місто мало допомагає тим живим. Вони строять, ставлять пам'ятники на кладовищах зараз там за неймовірні суми, ділиться Єловщина.
А ви знаєте, які питання сьогодні ухвалюють депутати?
Так.
Які?
Бюджет.
Який саме бюджет?
Ну, я вам тут уже є у нас люди, які більше знайомі.
Перш ніж ми не викликали поліцію, ви нікого не пускали.
Дивіться, поліція, щодо поліції зайшла людина.
Поліція приїхала. Ну так ви ж вже знали, що вона викликана, а до того, як людина не викликала поліцію, ви нікого не пускали.
Мне не подобається то, что собираются покупать и троллейбусы вместо того, чтобы, допустим, покупать те же дроны. Мне не нравится то, что мы люди, собираем, платим налоги, собираем військовым вплоть до дронов, до машин. Мне не нравится, что высаживаются деревья, мне не нравится, что высаживаются цветы. Мне это все не нравится, потому что я считаю, что військовим це не потрібно.
Після приїзду патрульної поліції людей до зали виконавчого комітету пустили. Депутати онлайн ухвалили два рішення. Це внесення змін до бюджету і виділення майже 27 мільйонів гривень на заробітні плати освітянам та 71 мільйон гривень комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Ці гроші треба для забезпечення роботи і виплати заробітних плат.
36-ту позачергову сесію міської ради я оголошую закритою.
Постійне позорище, яке тут відбувається. У вас типу сесія була незаконна, люди хотіли виступити на ній. Ви завершили конференцію. Якийсь треш просто.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако за хвилину після закінчення сесії прийшов до зали засідань виконкому. Чому сесію проводили дистанційно, він пояснив так.
Питання в часу заради двох технічних питань, які не можуть почекати просто до планової сесії, була необхідність швидко провести сесію, але не втрачати час. Якби була планова сесія, мав би бути і Малявка, і керівники ЖЕКів, керівники всіх структурних підрозділів, вони реально втратили півдня. Я цього не хочу, я розумію об'єм роботи, який зараз є у міста, тому я не хочу втрачати ці півдня. Повторюся, жодного додаткового питання ніхто не вносив, жодного спірного питання ніхто не вносив.
Зміни до регламенту, які дозволяють проводити сесії онлайн, депутати міськради ухвалили в червні. Депутатка Марина Семененко вважає, обранців зібрали дистанційно, бо за умови проведення сесії офлайн більшість, яку складають представники фракції «Рідний дім», не зібрала б кворум. Це онлайн-засідання вона називає незаконним.
В законі про місцеве самоврядування сказано, що дистанційно можна збиратися лише в випадку надзвичайних ситуацій Які там епідемії, там, та, або ліквідації цих надзвичайних ситуацій. У нас зараз немає надзвичайної ситуації. В законі про воєнний стан не сказано нічого про те, що депутати можуть збиратися онлайн. Єдиною підставою, яка в них є, це регламент Чернігівської міської ради, який вони прийняли з змінами. Ми будемо оскаржувати взагалі це зібрання. Ну, я ж кажу, що це не сесія, ми будемо оскаржувати. І ми виграємо цей суд.
Адвокат Олексій Кінабас називає питання законності проведення сесії онлайн дискусійним. З його слів, одну із таких скарг, яка стосується проведення сесії онлайн, в Одесі нині розглядає Верховний суд.
Точно на 100% сказати, чи є тут порушення, чи немає, ну, я думаю, на даний момент неможливо. Оскільки зараз на даний час вже карантин не діє, то ми можемо говорити, що в принципі, ну, швидше за все, що це, ну, такий порядок проведення сесії, він є незаконним. Тим не менше, якби, ну, є позиція, що прямо закон про місцеве самоврядування не встановлює заборону на проведення саме в такому режимі сесії. Оскільки в законі передбачено, що порядок проведення сесії визначає регламент міської ради, ну, очевидно, на цю норму і спираються депутати, коли зараз проводять сесію в такому режимі.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Протягом доби 23 листопада російські війська зі своєї території обстріляли дві прикордонні громади Чернігівщини – Семенівську та Сновську. Про це Суспільному розповіла речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Семенівській громаді було 4 вибухи, ймовірно, некеровані авіаційні ракети з гелікоптера у напрямку села Костобобрів. У Сновській громаді 5 вибухів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм у напрямку села Клюси та 20 вибухів, ймовірно, зі ствольної артилерії у напрямку села Хрінівка. Представники Чернігівської єпархії УПЦ МП не підписують складений Мінкультом акт приймання передачі храмів у користування заповідника Чернігів Стародавній. Про це Суспільному сказав виконувач обов'язків директора заповідника Андрій Лісовий. Мова про понад десяток об'єктів, серед яких найдревніший храм міста – Спасо-Преображенський собор, а також Троїцькі та Успенські собори. Ними майже 30 років користувалися представники УПЦ, тепер храми закриті. Зробили це за результатами комісії Мінкульту, яка визнала стан святинь незадовільним. Андрій Лісовий припускає, такі дії представників Чернігівської єпархії УПЦ можуть бути спробою штучно зупинити процес повернення храмів у користування заповідника.
Я впевнений, що вони радили зі своїми адвокатами. Мабуть, їм підсказали саме діяти саме в такий спосіб, як вони зараз це роблять. Мені важко сказати, чим вони керуються. Можливо, адвокати їм радять так робити.
Зі слів Андрія Лісового, представники заповідника відправили 2 паперові і 1 електронний лист до Чернігівської єпархії УПЦ МП з проханням прибути на зустріч і підписати акт. Також відправили копію акту для попереднього ознайомлення.
Призначили їм зустріч 20-го в понеділок в приміщенні в адміністрації заповідника для підписання. Але ані 15-го наша Укрпошта, ані 16-го, ані 17-го І до цього дня Укрпошта не змогла вручити нашого листа, бо під різними об'єктивно-суб'єктивними обставинами, під різними предлогами єпархіальне управління УПЦ відмовляється приймати цей лист.
Андрій Лісовий каже, опечатані комісією Мінкульту храми так і залишаться зачиненими. А якщо представники Чернігівської єпархії УПЦ так і не підпишуть документи, він змушений буде надсилати їх до Мінкульту без їхньої офіційної згоди.
В понеділок ми зафіксуємо про те, що вони не з'явились в черговий раз, і всі матеріали без підписаного акта, всі матеріали будуть надіслані Міністерству культури і інформаційної політики в такому вигляді, як вони є, але буде додатковий документ, який фіксує, що єпархія УПЦ не з'явилась на підписання документу. Паралельно ведеться робота і в судовому порядку, то я вважаю, що ці спроби є штучно надуманими, які не мають зупинити процес повернення майна від користувача, який неналежним чином його використовував.
Секретар Чернігівської єпархії УПЦ Ігор Педан у коментарі Суспільному сказав, що висновків комісії вони ще не бачили і документи їм не надходили.
Цих висновків ми ще не бачили. Можна коментувати тільки те, що ти бачив або ти знаєш. Ми нічого ще не бачили. Жодні документи від Міністерства культури або Чернігова Стародавнього від їх нам по результатам комісії, яка проводилася, до Чернігівської єпархії ще не надходили.
Поки це всі новини, оперативно про події Чернігівщини дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.